Що хотів би сьогодні показати. Ось дивіться, полуничка в плачевному стані, звісно. Але вже є ось такі плоди. Бачите? Ось в такому вони стані починають розвиватися. Вже вона практично перецвіла, де-не-де є ще окремі квіточки, але вже є зав'язі, які починають формуватися. В цьому стані це крайній термін, коли можна підкормити кальцієвою селітрою. Я ще дам пару днів, щоб перецвіли ось ці квіточки, і буду підкормлювати кальцієвою селітрою. Але вважайте, це останній термін, тому що кальцієва селітра — це по факту є нітрат кальцію. Це є нітрати. Більшість добрив ідуть в нітратних формах. Так що зараз останній період, коли можна дати кальцій, щоб розвивалися добре плоди, але щоб вони не накопичували нітрати. Тобто вони ще тільки розвиваються, але не набираються, щоб не накопичувались нітрати. Зараз даю нітрат кальцію і не даю грам на кущ, а даю 0,5 грама на один кущик. Тобто 1 грам на 2 куща полуниці. Цього полуниці буде достатньо, щоб вона набрала собі кальцію того, який їй потрібно. Так що вважайте, це останній термін. Далі, як ви будете давати, коли полуниця буде, як вам показати? Ну, коли полуниця буде, ну, як дві цих, це вже буде велика полуниця, вона буде в два рази більша, отака, о, ось така. І ви будете давати, це вже буде насичення нітратами. В даній формі ще вона не насититься нітратами. Так що ось така рекомендація, крайній термін. Хто ще не підкормив, можна підкормити. Далі буде.